В цьому відео буде повний огляд четвертого сезону четвертої глави. Загалом, що підвезли в гру, нову зброю, предмети і локації. Награв я декілька годин, і в мене вже склалась чітка картина на рахунок цього сезону. Перед тим, як дізнатись мою думку, я б хотів, якщо ви вже встигли пограти в цей сезон, щоб ви написали свою думку в коментарях під цим відео. Це потрібно для того, щоб те, що я буду говорити в цьому ролику, ніяк не вплинуло на вашу думку, бо говорити я буду багато різного. І почнемо з нових локацій. З новим сезоном Epic Games підвезли нам три нових локації: Breakwater Bay, Sanguine Suites і Relentless Retreat. Я чуть не зламав собі язик, поки це вимовив. Не знаю, як ви, але я зіграв десь до 20 ігор. І я до сих пір не зміг вивчити ці локації. Вони для мене всі як одна. З великою кількістю ботів і ще з більшою кількістю гравців, які падають на кожну з цих локацій. І падають вони величезними толпами. Якщо ви думаєте, що впадете на одну з цих локацій не на ходропі, і ви будете лише з двома або з трьома гравцями, в мене для вас погана новина. Як би автобус не летів, на кожній з цих локацій буде дуже багато гравців. Чи є сенс туди падати? Все, звісно, залежить від вас. Якщо ви любитель хаосу, якщо ви хочете, щоб ваш візуалізатор звукових ефектів зависав від перенавантаження і ви не могли розібрати, де гравець, чи над вами, чи справа, чи зліва, чи під вами, тоді так, я раджу вам туди падати. В іншому випадку сенсу сюди летіти немає взагалі. Через декілька днів кількість людей зменшиться на цих локаціях і туди сміло можна буде летіти. Але треба трохи часу, щоб людям вони набридли, і з часом, я впевнений, туди буде менше падати людей. Загалом ці локації дуже кайфові, від них віє вайбом другої глави, з цими агентами, які підривали сраку вам з босами зі сховищами і так далі. Перше, що спадає на думку з асоціацією з другою главою, це агентство і акула. Правда, акула не була настільки популярна, як ці три нові локації, але все ж таки туди теж падало людей пачками, і тими ж пачками там відкисали. Про агентство мовчу, це була взагалі найпопулярніша локація. Це, напевне, вперше за все існування Фортнайту з новим сезоном було добавлено в гру три нові рівноцінні локації, які будуть одинаково популярні серед гравців і на які плюс-мінус одинакова кількість гравців буде падати. Плюс цих локацій, що там луту дуже багато. Куди б ви не впали, скоріш за все, в перші 3 секунди гри ви щось там залутаєте. На локаціях досить багато нових сумок з лутом, з яких майже завжди падає Rocket Ram, українською це буде ракетний таран. Як на мене, переклад ідеальний. І оцей ракетний таран – це є просто OP item. Правда, з ним потрібно ще вміти грати, так як контрити гравця, який вирішить залетіти вам на голову, досить легко. Та і 50 демеджу – це не так вже й багато, щоб ризикувати і відкрито залітати своєму противнику на голову. Як контрити гравців з цим тараном?
Перше, це просто вам не потрібно його боятись. Коли гравець летить на вас, виходьте з коробки, якщо ви в ній, діставайте свою помпу і цільтесь прямо в голову, чекаючи, поки гравець підлетить ближче до вас. Особисто я так нікого не вбивав, але точно можу сказати, що мені таким способом кабіну ламали вже. Ракетний таран — неймовірно класна штука в лейті, коли вам потрібно ротейтитись, і щоб не тратити ресурси, ви можете перелітати доволі великі відстані і тим самим економити ресурси. Це точно той item, який повинен бути у вас в лейт-грі. Правда, старайтесь його використовувати лише для переміщення. Якщо remain гравців буде великий, і ви будете літати і трощити бокси наліво і направо в лейті, це дуже підвищить ваш шанс відльоту в лобі, бо ви привернете до себе увагу інших людей і вас просто можуть заспамити всім сервером. З нових предметів раджу носити з собою завжди, просто в кожній грі, от прям в кожнюсінькій, нову ППшку з прицілом під назвою Scoped Burst SMG. Грати з цією Scoped Burst SMG — це як от ви все життя сидите на старезному кнопочному телефоні Nokia 3310 і вам дають останню модель айфона в руки. Стріляти з нової ППшки — це як прийти з якихось древніх мештів, які на вигляд фу, по зручності фу, і от ви купляєте собі Nike Air Max. Scoped Burst SMG в порівнянні зі всіма іншими ППшками — це як просто от ви все життя їздите на Жигулі обіцяному і тут пересідаєте на Audi A5. Одним словом, ви, думаю, зрозуміли. Ця ППшка — це must-have зброя в новому сезоні. З нової зброї також підвезли старі забуті неприкольні дробовики. З топових дробовиків в грі залишилась лише помпа. От, наприклад, дробовик під назвою Infiltrator Pump. Це щось типу старого тактика, але поки я з ним нормально не награв, важко дати якусь оцінку. У всіх іграх, в яких я з ним грав, мені ламали лице. Трохи краща ситуація була з Maven Auto Shotgun. Звісно, якщо ніякого дробовика в руках у вас немає, то краще хоч щось з цього таскати з собою. На жаль, дробовика Enhanced Havoc в цьому сезоні ми, скоріш за все, не побачимо, його, на жаль, немає. Можемо поставити свічку на підвіконнику ввечері вдома. З нових автоматів в гру додали Twin Mag Assault Rifle. Це теж крутий автомат з двома магазинами. Коли ви вистрілюєте перший магазин, перезарядка займає не більше секунди. Після другого магазину перезарядка займає приблизно 2,5 секунди. Повернули також старий добрий USP з глушником. Він, до речі, трощить кабіни, дай Боже. Вернули імпульски. Потенціал нової турельки валізи я ще не розкрив в повній мірі, але доволі це непогана штука, якщо у вас їх декілька штук, можете закинути до себе в бокс, і в випадку, коли якийсь підірваний гравець захоче заскочити до вас в бокс, Його буде там чекати неприємна несподіванка і зайвий урон вашому противнику точно не завадить. Також в гру завезли старий добрий кулемет Томпсона. Тільки я поки не знайшов, звідки він падає. Особисто мені він випав лише з гравця. А для любителів снайперок в цьому сезоні епіки підвезли сюрприз. Звісно, це не хеві снайперка, але в гру вернули старе добре АВП. Насправді не знаю, чи добре це чи ні, бо <laughs> мене вже два рази з нього завалили. Але що мені подобається в цій главі, це коли гравець цілиться в вас з снайперки, його хоча б видно. І це збільшує шанси на виживання. Ну а якщо ви любитель мінувати об'єкти, чи просто мінувати лиця гравцям, або спамити С4, цей сезон подарує вам таку можливість. С4 повернули знову в гру. В гру додали також вишки, які роблять прогноз наступної зони. Правда, для того, щоб дізнатись, куди буде випадати наступна зона, вам потрібно не просто підійти до вишки. Спочатку ви повинні вбити трьох ботів, залутати їх лут, а лут з них, маю відмітити, падає дуже сочний. Забрати далі картку, підійти до вишки і вуаля, ви тепер 200 IQ-шний гравець. А точніше просто бабка Ванга, яка знає, куди випаде наступна зона. В гру також завезли нові маслкари, на яких дуже приємно їздити, але ще приємніше давити гравців. Ну, або втікати від них. До речі, якщо хочете залутати парасольку з нового сезону і вам важко взяти топ-1, граючи в паблік, <laughs> розказую вам маленький лайфхак. В пабліку зараз дуже багато потних гравців, і відчуття таке, ніби ти граєш режим на рейтинг, і це далеко не gold ранг, а щось по типу діаманта чи еліти. Ну або це мені не везло, або це реально так і є, що дуже велика кількість гравців сидить в пабліку, і ці гравці далеко не слабенькі. Якщо ви зайдете і зіграєте декілька ігор на рейтинг, ви відчуєте суттєву різницю. Мені там навіть декілька ботів закинуло. Якщо в пабліку в лейті якийсь навіть ремейн був, то там дві людини від сили. Правда, парасолька за цей сезон така собі, тому прійти за топ-1, в принципі, не варто. І вона точно не війде в мій топ парасольок. Також на початку цього сезону через нові локації щось дивне твориться з ремейном. Ремейн просто ніякий. Через 3 хвилини гри, в кращому випадку, якщо на острові залишиться 30 гравців, це буде дуже добре. Але в мене бували ситуації, де на острові залишалось 20 гравців, а то й менше. Чесно кажучи, гра в мене не задалась з перших секунд. Через жару мій ПК дико тупив. Та й не буду лукавити, тупив я ще більше, ніж мій ПК. Цілий день робив ролик по Battle Pass, і тут ще треба було гріндити, голова не варила взагалі. В першій грі мене збрили просто як останнього бота. Після того була трохи краща гра. Я впав разом зі всім сервером на Relentless Retreat. З перших секунд, звісно, пожалів, що я це зробив, бо вижити там було неможливо, і я просто бігав як той щур від точки до точки, щоб знайти якийсь лут і не подохнути. Дуже важко сконцентруватись на цій локації, неймовірно багато звуків, і сама локація досить відкрита, жити там дуже-дуже важко, ну принаймні мені. Я вперше полетів на ракетному тарані в цій грі, протаранив трохи будинок, потім вирішив здриснути взагалі з цієї локації і полетів на тарані таранити людей.
Знайшов якогось гравця, але є підозри, що це був бот. Зрозумівши, що він для мене загрози не становить, вирішив випробувати на ньому валізу. І як ви можете бачити, валіза досить повільно справлялася зі своєю задачею. Якби цей гравець був хоча б трошки скіловішим, скакати біля нього як коза, я б так точно довго не зміг. Наступною моєю ціллю був гравець, якому я, прям впевнений, що я йому дуже сильно підірвав сраку. Бо та кількість разів, яку я впав йому на голову на своїй ракеті, підірве сраку, напевно, самому адекватному і стабільному в нервовому сенсі гравцю. І далі було це, про що я вам говорив. Якщо гравець трохи скіловіший, він не дасть вам сісти ракетою йому на лице. Тому будьте обережними і прямо на голову падайте лише закритими в боксах гравцям. В наступній грі я вирішив побути трохи маскуліннішим, а то цей перший скін з БП взагалі не внушає страху. Джон Сіна повинен був справитися з цією задачею. На початках все получалось доволі непогано, я зі свого маслкара настрілював по чувакам, які рубалися на новій локації, але потім цей гравець, якого я агрив, трохи відвішав мені піздюлей, і мені прийшлось на своєму маслкарі тікати від нього. Насправді я в цій грі чогось дуже багато тікав, по мені прилітав неясно звідки damage, але в кінці кінців я знайшов свій kill. І навіть побмив трохи. Зробив ще один недокіл, потім чуть з мене не зробили недокіл, я якось пережив це, правда, ненадовго. Далі я знов швидко відкис, і в цій грі мені вдалося накосити аж 6 кілів. Повинен вам признатись, це відчуття, коли ти залітаєш на цій ракеті гравцю прямо на голову, а потім вбиваєш його, воно не зрівняється ні з чим в Фортнайті. Ну, хіба лише коли ви берете топ-1. Це кайф, але, на жаль, чим далі, тим більше гравців будуть контрити цю штуку. В перших іграх я багато падав на нові локації, але кайфу я не отримував. Це просто лишній стрес для мене, а я вже не в тих роках, щоб піддаватися такому стресу. Після цього я почав падати на інші локації. І тут я виявив для себе той факт, що людей практично на інших локаціях немає. Всі падають на нові локи. І після цього життя заграло новими фарбами. Я більше став доживати до лейта і в одній грі майже взяв топ-1. Просто подивіться на цього малого крисюка. Як ж він повільно підповзає йому в спину. Мені хотілося в якийсь момент втрутитись і врятувати цій добичі життя, але я себе відчував, ніби я дивлюсь якусь передачу на Discovery, ніби я в дикій природі, де не потрібно втручатись в хід подій, і дав цьому леву загризти лань. Точніше, дав крисюку завалити чувака з помпи. Ну, зате буде для нього уроком, що треба трохи головою крутити на 360 градусів. І як би це абсурдно не звучало, але топ-1 мені вдалося взяти лише в режимі на рейтинг. Що я можу сказати про сезон, погравши від сили декілька годин? Сезон класний. Нові айтеми по типу ракетного тарану імба. Про ППшку я взагалі мовчу, а то ті оди, які я їй присвятив в цьому відео, думаю, їх і так достатньо.
По новим локаціям поки нічого не зрозуміло, чекаю моменту, коли на них буде трохи менше гравців. Загалом протягом сезону, я впевнений, нас чекають ще різного роду оновлення. Тому, якщо часом вам цей сезон чимось не зайшов, не розчаровуйтесь, все ще може змінитись. Та й не забувайте, що це вже останній сезон в цій главі. Якщо ви на початку цього відео не написали свою думку на рахунок сезону, ви можете зробити це зараз. Поставити лайк, якщо вам це відео зайшло, і підписатись на канал. Ну а ті меценати, які готові мене підтримати, просто вписуйте мій код автора "LITNIY" в магазині Фортнайту. З вас Epic Games додаткових грошей чи вебаксів забирати не буде, вони платять зі свого карману $5 за кожні 10 тисяч потрачених вебаксів з моїм кодом автора. Тому, якщо маєте бажання, мій код автора в описі під цим відео.